Доброго ранку! Вітаю всіх на моєму каналі у цей недільний ранок. Сонечко трошки сховалось за хмарки, і я хочу пройтися і помилуватися на троянди разом з вами. Зараз в кадрі ви бачите троянду Міябі. Ось така вона красуня, велика квітка, досить висока вона виросла цього року, метр 20. Ось це все її квіти. Тут сидить у мене три кущики. Два кущика Міябі-ча і один кущик Міябі. Ось це її напіврозпуск. А це вже повний розпуск. Майже, можна сказати, стадія відцвітання. А це бутончик. Дуже красива, міцна, стійка троянда. Стійка до сонечка, стійка до дощику. Запах має незначний, але це її зовсім не псує, бо її вигляд, її краса заміняє будь-який аромат. Тут внизу Поль Бокюз, я вже його показувала, Амелія Ренесанс. І ось тут в мене зацвітає перша квіточка Шато Мертію, замок Чорниці. Камера передає його як такий сіро-фіолетовий, а в житті він, можна сказати, майже блакитний. Хочу показати вам троянду першу річку. Це троянди японської селекції Кірке. Зараз фокус піймаю. О, це перша квіточка, одну гілочку ось там зламалася гілочка, а ця гілочка зацвіла. Дуже красива трояндочка. Це весняна посадка. Досить гарний кущик наростила.
Ось тут поруч ще одна японська трояндочка, теж весняна посадка, Утсусемі або цикада. Ну, поки що вона дуже слабенька, її квіточки не зовсім такі, які мали би бути. Такі вони розхристані, розхляпані. Але колір співпадає з інтернетними фотографіями, тому я впевнена, що це саме вона, просто трояндочка молоденька, вона мусить набратися сили. Так, ідемо далі. Хочу показати ось цих красунь. Це троянда Gorgeous. Подивіться, яка краса і який розмір квітки. Таке різнобарв'я. Всі кольори райдуги, <laughs> можна сказати, у цій квітці поєдналися. Дивіться, яка краса. Такі хвилясті пелюсточки, схожі, як у Августи Луїзи. Але колір яскравіший набагато, колір просто вирве око. Виходить сонечко, і зараз вже буде трохи інакше все виглядати під сонячним промінням. Ось тут розпустилася трояндочка Романтик Антік. Антік Романтик. <laughs> Дивіться, який розмір. Бачите, яка моя долоня, яка квітка величезна. А ось тут Карамель Антік. Я посадила їх поруч. Ну, Карамель Антік у мене росте вже років 4. Ось його квітка в розкритому стані. А от Романтик Антік росте перший рік, це перша річка з такою величезною гарнезною квіткою. Тримається досить непогано. Ось тут у мене зацвів кущик Гольдельзі, а он там трошки подалі це капрі. Капрі вже 6 років, нарешті вона тримає свої пагони, бо вони лягали на землю раніше, як павучок, розкидалися, і треба було їх підв'язувати. А цього року вони тримаються добре. Ось там трошки далі це троянда Женев'єв Орсі.
Туди я не залізу, але там зараз спробую зблизити. Так, ось це перша трояндочка. Це на обеліску це Lady of Shalott. Далі йде Гартеншпас. Ось тут Леді Емма Гамільтон і Мері Енн. Ось тут починає своє квітування троянда Мадам Анісет. Зараз покажу, тут її квіточки сховалися під це от Артеміс, він нахилився, не підв'язаний, сховав Мадам Анісет. Ось Мадам Анісет випустила височенні китиці, прекрасні квіти, які не люблять дощику, і спеку теж не дуже люблять. Ну, ось це Артеміс. Артеміс — це прям такий монстр. Ось це квіточка Пале Рояль. Ось він, Пале Рояль. Це побратим П'єра де Ронсара. Ось це все він. Коли він тільки розцвітає, то має такий легенький серпанок всередині, такий рожевий. Але як розцвітає, то стає повністю білий. Ну і ось тут величезні китиці Артемісу. Ось це все Артеміс. Ось тут квіточка Джульєтти Девіда Остіна. Півонія повністю вляглася на її кущик. Треба вже зрізати півонії. Джульєтта. Дуже красива троянда. Ось тут буде розпускатися теж моя новиночка Great Expectation. Новозеландка. І ще одна новозеландка — це Hummingbird. Ну, ще поки вони не розпустились, тільки бутончики. Ну і ось тут Блю мун стоун теж збирається квітувати. Ще раз покажу кірки. Capability починає своє квітування.
Вінчестер Кефедрал квітує вже більше 3 тижнів. Досить добре тримає свої квіти, як для остінки. Ось тут внизу в ногах посаджена троянда Сансусі. Не знаю, тінь трошки від сонечка, телефон закриває. Троянда Сансусі. Француженка. Ось тут це тільки починає своє квітування Чендос Б'юті. Ну ще. От чого б то я бібкав? А ось там красуня баронеса. А ось тут відкривається трояндочка Victorian Secret. Дуже красива троянда зі всієї серії тих Victorian. Мені найбільше подобається Victorian Secret. В неї дуже красивий колір, гарна така гра кольору, рясність, довготривалість. От поряд Victorian Wedding. Дивіться, яка купа бутонів. Таке спреєве цвітіння у неї. У мене зібрана уся колекція. Ну, ще не вся, але майже вся. Victorian, Victorian Classic, Secret, Wedding, Victorian Dreams і Victorian Peach. Ось тут одна трояндочка, це Victorian Peach. Тут Дафна. Дуже довго Дафна тримає свої квіти. Вже у цій квітці більше 2 тижнів. А це новенька розпустилася. Тут Тьєррі Маркс. Цього року йому не пощастило. Дощі, і він має дуже неприглядний вигляд. Ось такий. Ось так він може виглядати, якщо є дощі. Минулого року погода була більш суха, він був шикарний. Ось декілька квіточок, які ще не потрапили під дощ, то вони ще мають більш-менш пристойний вигляд. А ті, які потрапили під дощ, вони ніякі. Ось тут зацвіла трояндочка Сентенер де Лейле Роуз. Красива, стійка, рясна троянда. Має прекрасний запах.
Кущ невисокий, близько метра, метр 10. Хапає ботріц, треба обробляти, бачите, це ботріц. Ось тут розцвіла моя осіння посадка, новиночка, Каффі фасет Роуз. Кущ висотою сантиметрів 40. Дуже красиві бускові квіточки, аромат гарний має. Поруч Тіль Уленшпігель. Червона троянда, темно-червона. Має дуже гарне таке шкірясте, плотне листя, глянцеве. В поєднанні з червоним кольором це дуже красиво виглядає. Йдемо далі. Тут розцвіла Цумугі, японка Цумугі. Кущику вже п'ятий рік, висотою близько метра. Цвітіння завжди рясне. А ось там це принцеса Хітомі, теж японка. Ну і поруч Golden Border. Тут у всій красі вже зацвіла наутіка. Запах у неї неперевершений, дуже сильний, дуже приємний. Розноситься по всьому садку. Дуже рясна троянда. Вона є спреєве цвітіння, висота близько метр 10, метр 20 у мене в садочку. Хоча вона, я знаю, може бути вища. Але вона дуже не любить дощу. Якщо спеку вже так сяк витримує, то дощику вона абсолютно не любить. Загниває від дощу. Але аромат від неї просто... Стою тут поруч і не можу надихатися. Ну і тут ще росте поруч з наутікою Септер де Айл. Дуже рясна остінка. Ароматна. Троянді шостий рік, і зараз вона більш-менш вже так тримає бутончики довше. А то це була троянда одного дня. Але я вже дочекалась того часу, коли <laughs> ці бутони тримаються і тішать вже не перший день. Вона квітує вже близько 2 тижнів.
Ось це окремий її бутончик. Він невеликий, та видно розмір, але дуже красивої форми. А ось тут розцвіла троянда Queen Elizabeth. Це грандіфлора, здається, якщо я не помиляюся. Вона може бути висотою до 2 метрів, але це, ну, вона не плетиста. Величезні квіти цього року в неї. Має приємний аромат. От пагін у неї висотою вище мене. У мене 1,67 м, а цей десь 1,70 м, 1,80 м має пагін. І це тільки початок фактично її росту, бо це тільки початок літа, до осені вона виросте ще вище. Ну, тут квітує Ханс Каневейн. Теж троянда не надто стійка. Мається на увазі, що квіти не довго тримає. 2-3 дні і облітають. Але він настільки рясний, що цей період цвітіння він дуже розтягнутий і непомітно, що там якась квітка облетіла і вже пусто. Ні, він дуже рясний і тому квітування в нього завжди прекрасне. Ще останній ірис блакитний доцвітає. Ну і тут моя мадам Шарлотта, другорічка, теж остінка. Ще вона досить слабенька. Вона буде вже у повній красі за років 2-3. Треба чекати на неї. Ще покажу Світ Каталіну. Вона вже трошки більше відкрила свої бутони, я вже її показувала, але вона ще була на бутонах зовсім. А тут вона вже свої бутони більш-менш відкрила. Ну, Каталіна повністю, щоб вона повністю відкрила свою квітку, треба, ну, довго чекати. Вона дуже довго відкриває свої квіти, через це вона дуже стійка, вона не реагує на жодні погодні умови. І дуже довго тримається на кущі бутони. Тому, ну, рекомендую цю троянду, вона дуже стійка, проблем з нею ніяких, вона не хворіє. Чудова троянда.
У мене є жовта Каталіна і оце світ Каталіна. Я дуже рада, що таке поповнення з'явилося з сортів Каталіни. Зараз в кадрі ви бачите троянду англійку Молінекс або Молінью, хто як називає. Ця красуня була посаджена минулої весни, тобто їй другий рік пішов. Дуже приємний гарний жовтий колір. Вона росте поруч у мене з шавлією Карадонна. Дуже гарне поєднання фіолетового і жовтого. Сподіваюся, що з роками цей кущ стане великий, міцний і весь усіяний бутонами. Хочу показати ще раз трояндочку Our Special Girl, поки вона ще не обгоріла і не облетіла. Рясна троянда, дуже красива, але дуже нестійка. Немає вона стійкості. Не любить ні дощу, ні сонця, ні спеки. Вона росте в мене в такій ажурній тіні під яблунькою і все одно вмудряється горіти. От зараз ранок, там 9 година, то вона ще в тонусі. А до вечора це вже буде шматочка висіти. Ось тут відкривається моя новиночка, весняна посадка, японка Рамукан. Ну, квіти першого року посадки не показують цієї краси сорту, тому вони такі трошки <laughs> чебурашки трошки. А ось тут красуня Ефі. Шикарна троянда, дуже рада, що я її придбала. Довго сумнівалась, кілька років сумнівалась, купувати, не купувати. Тут нарешті вирішила придбати, посадила і дуже задоволена. Ну і наостанок покажу вам свою польку. Дуже красивий колір, великі гарні бутони. І Флорентіна.
Дві сусідки-подружки Полька і Флорентіна. На цьому поки що все. Усім гарного дня!